Привіт, мене звати Olga Liebentritt, і я допомагаю біженцям сьогоднішній день розібратися з життям в Німеччині, законами, а також вивчити німецьку мову. В цьому відео я хочу підняти таке питання, чому Jobcenter хоче про вас все знати і що краще, працювати чи не працювати. Дуже часто мені задають такі питання. Перше, чому Jobcenter хоче про вас все знати і ось постійно з вас вимагає документи про там, виписки з банку, якісь надходження, якісь там грошові надходження, якісь пенсії, дитячі гроші і так далі. Ми цю ситуацію розглянемо з іншої сторони. А тобто ви хочете від Jobcenter гроші, тому Jobcenter хоче про вас все знати. До кожної копійочки, яку ви отримуєте, Jobcenter хоче знати, чому ви, звід, скільки ви отримуєте, як довго ви їх будете отримувати, чи щомісяця, чи регулярно, чи нерегулярно, скільки ви грошей від чоловіка отримаєте, скільки ви грошей і так далі. Тобто ви хочете від них гроші, ви хочете від них допомоги, значить, вони хочуть все про вас знати. І це нормально. До мене звернулася жінка, яка написала, що коли вона дала виписку, там вийшло, що з, з банківську виписку, що там щомісяця чоловік висилав, ну, там три-чотири тисячі гривень. Це близько там тисячі євро, ось сто євро. Значить, Jobcenter зменшив виплату. Чому він зменшив виплату? Тому що прожитковий мінімум на дорослу людину чотириста сорок дев'ять євро. Прожитковий мінімум, так, я думаю, розумієте. Якщо у вас є сто євро, то значить вам треба дати триста сорок дев'ять євро. Якщо у вас є п'ятдесят євро, то вам треба дати триста дев'яносто дев'ять і так далі. Jobcenter не питає, чи ви витрачаєте ці гроші, чи ви не витрачаєте ці гроші, тому що ця жінка намагалася мені пояснити, що вона ці гроші не витрачає, вони в неї просто так стоять. Тому з Jobcenter вона отримує чотириста сорок дев'ять євро. Значить, ну, тобто, не, не є запитання, скільки ви витрачаєте, є запитання, скільки ви отримуєте, скільки у вас є грошей. Чому все ж таки в декого, а, там, хто отримує якісь дитячі гроші, з них відраховують, з декого не відраховують з цієї суми? Тут діє здебільшого людський фактор. Відповідно до закону, і е, всі грошові надходження, які ви отримаєте, мають відніматися від цих чотириста сорок дев'яти євро для того, щоб у вас було чотириста сорок дев'ять євро в сумі в місяць, мі-, мінімальний прожитковий мінімум, в сумі місяць. Да? А тепер порахуйте, що якщо вам Jobcenter оплачують вони вам страховку, це теж немалі кошти, потім житло оплачують, потім прожитковий мінімум, ну я не знаю, яка це сума на людину, там не знаю, напевно, дві тисячі євро чи півтора тисячі євро, в залежності від регіону і так далі.
Тому вони на вас витрачають гроші, тому вони хочуть про вас все знати. І інформацію, а на сьогоднішній день вона є недоступною ще про те, про банківські виписки і так далі. Але повірте мені, що Німеччина зробить все для того, щоб ця інформація, вся, яка є в базах даних, що стосується переселенців, українців, вона буде доступна, тому що дуже багато, майже мільйон людей приїхало, там, здається, сімсот, по якійсь статистиці я читала, сімсот зареєструвалися на допомогу, тобто сімсот тисяч людей зареєструвалося. Дуже малий відсоток працює, багато отримують допомогу. Значить, вони будуть робити все для того, щоб а, дізнатися будь-яку інформацію про, про людей, чи працюють, чи не працюють, чи мають якісь доход, тобто за кордоном десь в Україні, чи буде якісь грошові надходження. І це не має різниці, чи це офіційно, чи це неофіційно. Це так було, це так є з німцями. Тобто держава вас, вами опікується, дає вам чесно гроші на допомогу, тому вона хоче знати чесно, чи у вас є гроші для життя, чи немає. Я рекомендую завжди бути чесним і давати відповіді чесним. Якщо у вас є якихось там двадцять чи тридцять чи сто євро якоїсь допомоги, десь, не знаю, чоловік надсилає, там, не знаю, пенсію отримуєте, впишіть її, будь ласка, для того, щоб не мати е, питань. До вас пізніше не виникало питань. Наступне питання, яке я часто, часто мені записують, що краще? От, наприклад, піти працювати чи бути на джоб, на джоб-центрі? Е, я думаю, що кожна людина індивідуально може сама собі вирішити, що їй краще. Що мені краще, я знаю. От я так і відповідаю. Я знаю, що мені краще. Я не була на джоб-центрі. Я працювала і сама платила за курси. Так, якщо ви будете працювати, вам нічого держава не буде допомагати. Ну, такі закони в Німеччині. Тим, хто не працює, допомога є, хто працює, можете самі е, собі е, все оплачувати. Який відсоток допомоги буде вам, якщо ви працюєте? Чи взагалі є якась така допомога? Е, є у мене відео записано, там на Німе... є такий сайт, де можна вести всі свої а, витрати, надходження, і там буде така різниця. Я розумію, що по тому сайту, якщо не знаєте німецької мови, ви не дуже розберетеся, але якщо буде, якщо ви хочете, я ще окремо індивідуальним, наприклад, такому дуже елементарному, як я елементарних на індивідуальних консультаціях кожній людині пояснюю, скільки її допомоги буде. Якщо хочете, я можу записати, будь ласка, повідомте мене під цим відео. І повертаючись до відповіді, що краще працювати чи не працювати, я не знаю, що вам краще, справді. Комусь краще працювати і не бути залежним від е, Jobcenter, від тих паперів, від тих інтеграційних курсів і так далі. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що багато людей, які мають там жінок, діти, не можуть працювати, не можуть або як такої суми заробляти для того, щоб забезпечити себе або певний рівень життя, то їм краще залишатися на Jobcenter. Ви самі маєте вирішити, я не знаю. Мені було і є краще працювати і самі за себе платити. І курси я оплачувала, і там страховку, і так далі. Все, коли ти працюєш, воно собі автоматично і не бути залежним. Та? І інтеграційні курси я сама собі здала і так далі. Мені особисто краще працювати. В моєму випадку, коли там було раніше. Як вам краще, я не знаю. А, якщо у вас є така можливість все ж таки піти працювати, тому що це ж ви швидше вивчите мову. До речі, коли підете працювати між до німців, ви швидше вивчите мову. А, коли ви, ви будете мати більше грошей, наприклад, якщо, а, звісно, якщо там у вас є а, багато дітей. Ну, це все, тобто кожному індивідуальна ситуація. Я можу сказати, мені краще працювати, тому що там в мене не було дітей, я працювала, в когось там п'ятеро дітей, і він не зможе людина, жінка сама настільки заробити. Тому е, не задавайте мені таких <laughs> запитань, тому що я ж не знаю, що відповісти. Я можу на індивідуальній консультації кожній людині пояснити і сказати всі плюси і мінуси. Мінуси того, що ви на Jobcenter, це те, що Jobcenter буде хотіти від вас завжди все докладно знати, скільки заробляєте, скільки витрачаєте і так далі. Ви маєте там ходити і просити за все. Це мінус цього, але все ж таки ви не працюєте і вас держава забезпечує. Так можна перечекати війну і повернутися назад. Хто хоче тут залишатися, звісно, краще йти працювати, інтегра... інтегра... інтеграцію робити з німцями на місці, а не на, на курсах. Ну, на, ну, тобто, комусь так краще, комусь так краще. Я не знаю, як кому краще. Я думаю, що я відповіла на це запитання. Якщо у вас є будь-які інші запитання, пишіть мені в коментарях, я буду намагатися відповідати також. Дякую, почуємося в наступних відео.